Що це за правосуддя? Що це за справедливість, яку Ісус Христос прийшов встановити на землю, про яку сьогодні сказано в Євангелії? Почитай, до речі, Євангеліє сьогоднішнього дня, добру новину в описі до цього відео. Тому що прийшов до тебе Ісус. І в цю суботу, першу суботу по Різдві, церква тобі це пригадує, що Ісус прийшов до тебе для того, щоб встановити справедливість, привести право до перемоги, каже Євангеліє. Що це за справедливість, яку Ісус Христос вводить тихо, спокійно, не кричачи, не на майданах, але для тих, хто хочуть іти за Ним. Що це за справедливість, де Він не ламає того, що вже було надламане, не гасить того, що було пригашене. Христос все перебудовує. Він відновлює справедливість не тільки між людьми. Він відновлює справедливість між людиною і Богом. Справедливість між людиною і Богом – це те, що Богові належить хвала. Це наша релігійність. Ісус робить нас здатними молитися, Ісус робить нас здатними мати Бога за Отця, Ісус робить нас здатними стати дітьми Божими. Тому скористайся з тої справедливості, яку Ісус Христос приніс на землю, впусти її в своє життя і проживи її, і будеш справедливим перед Богом.